На авторинку CarPark продаж від власника. Номер власника буду вказувати вам під відео. Тож, кого цікавить, телефонуйте йому, спілкуйтесь з ним. Друзі, це в нас Chevrolet Volt 2015 року випуску. Американочка. Приїхала з Америки в 2023 році. Автівочка з мінімальними пошкодженнями. От. Рівненька по кузову, ціленька, має дуже гарний чорний колір, дуже стильно, гарно виглядає автівочка. Під капотом у нас встановлений 1.4 бензиновий двигунчик. Це в нас плагін гібрид з електричною установочкою. По автівочці ми бачимо, у нас є безключовий доступ. Салончик в дуже гарному стані, можете бачити самі. У нас мультикермо, датчик світла, круїз-контроль, 4 склопідіймача, електричні дзеркала. От, всі таблички, все це присутньо, можете бачити. Кому потрібно, от бачите, VIN-код, тому що у автівочки пробіг рідний, підтверджений, всього лише 90 тисяч кілометрів. 94 551. Так, клімат-контроль, автоматична коробка перемикання передач, електричне ручне гальмо, все це є. Можете бачити, стеля гарненька, у відмінному стані, не висить, все в порядочку. Ну і в принципі салончик в дуже гарному стані, можете бачити самі. Свіженька автівочка в досить, досить гарному стані. Задній рядочок так само показую вам без жодних зауважень. Всі ремені безпеки присутні, дверні проємчики, легкосплавні диски вже на гарній зимовій гумі, можете бачити самі. От. Парктроніки в задні у нас стоять, у нас поміняний, тільки-тільки но поміняний 12-вольтовий акумулятор. Дивіться, от такий от багажний відділ автівочки, ліфтбек з дахом величезним. От, все як має бути, друзі. Так, давайте дьорнемо капота, зараз подивимось, що у нас тут. Оп, зараз. От так от відкриваємо. Тут власник нічого не мив. Бачите, стаканчики ціленькі, рівненькі. Все без проблем, все в порядочку. Капота так само вам показую. Так. Погнали, запустимо автівочку. Подивимось, як вона працює. Так от у нас тут кнопочка старт-стоп, натискаємо на гальмо. Оп, і все. І ми можемо вже їхати. Автівочка на електробатарейці вже працює. Помилочок немає, все в порядочку, все як треба. Так, вимикаємо. От. Цінничок автівочки буде в нас 10 тисяч доларів. Також є мінімальний торг. Нагадую, це в нас продаж від власника, тому номер телефону буде вказувати під відео. Кого цікавить, телефонуйте.